Дружина свариться, каже, що в тебе за безлад? Тебе нічого не знайдеш, нічого. Сусід прийде, цвяшка попросить, каже, не можу знайти. Зроби ж порядок. Заїхав в кооперацію «Instrument Bud», купив таку штукенцію. Будемо зараз пробувати. Лаштуємо. Так, правильно надо. Все, крутим. Беремо другу. Тут і спеціальні штукенці, щоб рівненько було. Ось така тут пимпочка є, а тут хуємпочка. І всі аж 16 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10. Маємо багато ємкостей великих. Ні, це середні. Це середня. Є великі. Дуже великі кількості. І є маніпуськи. Погнали. Раз, як зручно. Конструктор Лего. Но для дорослих. І процес. Тепер будемо бачити, де що знаходиться. Файна річ. Раджу. Instrument Bud рулить. Не дасть пиздіти.